Передали нам в ремонт ось такий РЕБ на п'ять діапазонів. Хлопці, коли поверталися з позицій, зачепили гілляки. РЕБ був вимкнений, тому обійдемося простою заміною ВЧ роз'ємів та, напевно, кабелів всередині нього. Всередині, як ми і думали, треба буде замінити два кабеля. Ми це зробимо. Кабель у нас трохи кращий за параметрами. Тож будемо робити. Зараз нам необхідно зробити кабелі. Ось один ми зробили замість цього. І тепер замість цього будемо робити ось цей. Для того, щоб нам його зробити, треба обжати роз'єм S M A на кабелі R G сто сорок два. Для цього зачищаємо тринадцять міліметрів, відгинаємо екран трошечки в сторону. Далі з центральної жили також знімаємо ізоляцію. Далі на центральну жилу надіваємо вилку роз'єму. Вона трохи нас випирає, трошечки підрізаємо. Ось так. І за допомогою кримперу обтискаємо. Ось обтиснули. Далі вставляємо роз'єм. Вставили роз'єм, гільзу і гільзу надягаємо на екран кабелю. Вона буде заходити з значним зусиллям. Це добре, тому що тоді роз'єм не злетить. Можна тачку дзьобики взяти. Ось так натягнути.
Далі за допомогою кримперу та матриці двісті тринадцять обтискаємо. Добре, все, ми знаємо, що воно не злізе. Зайві провода з екрану можна зрізати. Далі надягаємо термоусадку або термозбіжна стрічка, як її правильно назвати. І ось такий у нас обжим вийшов. Ось такий обжатий кабель у нас вийшов. Може, ми щось зробили не так, напишіть нам про це в коментарях. Далі під'єднуємо кабелі, що ми зробили, до нових В Ч роз'ємів. Завершили ремонтні роботи з цим ребом, замінили В Ч роз'єми, а також пошкоджені кабелі. Далі протестуємо його, і він буде працювати.